Восьмирічний школяр із Волині отримав відзнаку президента «Майбутнє України». Захар Бабак із Луцька понад двадцять два місяці поспіль разом з мамою щотижня бере участь в акціях на підтримку українських військовополонених і зниклих безвісти. Його батько – військовий, нині перебуває в полоні. До слова, про свою нагороду хлопчик дізнався під час свята з нагоди завершення навчального року. Відзнаку йому вручили президент України та перша леді Олена Зеленська. Майбутнє України – це нова нагорода, яку глава держави затвердив своїм указом двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Її присуджують дітям, які виявляють зрілість, відповідальність, готовність допомагати, долають особисті труднощі, підтримують українських військових і займаються волонтерською діяльністю. Під час урочистостей глава держави наголосив, що ця відзнака відтепер стане традиційною, адже в нашій країні зростає покоління сильних, мужніх та гідних дітей.